Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Кай і Дракончик Небо. Друга серія. Таємниця Вітрового озера. Минуло кілька тижнів відтоді, як Кай і його друг дракон перемогли туманного звіра. Село знову наповнилося світлом і співом. Люди вже не лякалися бурь. Тепер вони вірили, що над ними літає охоронець, невидимий, але добрий. Кай прокидався щоранку від лагідного шелесту крил, коли дракончик Небо прилітав і торкався його вікна. «Вставай, сонечко вже кличе», – сміявся дракончик, торкаючись його носа теплим диханням. Хлопчик посміхався і вилазив з ліжка. Кожен день із дракончиком Небом був пригодою. Вони вчилися літати, ну, Небо літав, а Кай вчився не падати. Знаходили нові місця, де ховалися дивовижні рослини, і навіть спілкувалися з вітром. Та одного ранку вітер приніс щось тривожне. Зі сходу долинули дивні звуки, глибокий гул, ніби хтось плакав у самому серці гір. «Що це?» – запитав Кай. Дракончик Небо нахилив голову. Це голос озера. Озеро може говорити? Здивувався хлопчик. Якщо слухати серцем, тихо відповів дракон. Це стародавнє вітрове озеро. Його хвилі колись несли спів усіх драконів. Але після війни зі звіром воно замовкло. Якщо воно кличе, це означає, що щось трапилось. Кай вагався лише мить і сказав: «Тоді ми повинні туди піти». Шлях до озера був нелегким. Вони йшли гірськими стежками, де пахло хвоєю, перетнули луки, всіяні квітами, схожими на маленькі зірочки. Часом дракончик Небо ніс Кая на спині, і хлопчик відчував, як вітер співає йому в вуха, а серце стукає від щастя.
Та коли вони дісталися долини, де колись дзвеніли хвилі озера, усе навколо було дивно тихим. Вода потемніла, а поверхня не відбивала небо. Ніби вода спить, прошепотів Кай. Дракончик небо занурив лапу в воду і відсмикнув. Вода холодна, як лід, і тут щось є. Під хвилями щось рухалося. Потім із темряви з'явилося світіння, слабке, але гарне. На поверхню виплив камінь, що світився зсередини. Кай обережно торкнувся його. Він живий? Це серце озера, сказав дракончик небо. Його колись охороняв дух води. Якщо воно втратило світло, то дух у біді. І справді, наступної миті з води виринув силует, прозорий, мов скло, з крилами, схожими на хвилі. Це була водяна дріада, дух, що стеріг рівновагу між небом і землею. Тепер її очі були тьмяні, а голос звучав, наче з іншого світу. Дракон небо, ти запізнився. Озеро втрачає пам'ять. Що це означає? Схвильовано запитав Кай. Дріада підняла руку, і навколо них спалахнули картини з води. Дракони, що літали над озером, діти, що слухали їхні пісні, сонце, яке відбивалося у хвилях. Якщо пам'ять зникне, зникнуть і вітри, сказала вона. Усе стане нерухомим. Кай стиснув кулаки. Ми врятуємо тебе. Є лише один спосіб, прошепотіла дріада. Хтось має зануритись у глибину і повернути світло серцю. Але вода криє темряву, що боїться самого неба. Кай глянув на друга. Я піду. Дракон небо похитав головою. Ні, людина не витримає сили води. Я піду сам. Але Кай зробив крок вперед. Ми вже перемагали разом, і цього разу теж. Вони взялися за руки, чи радше лапу і руку, і стрибнули у воду.
Глибина була, мов ніч без зірочок. Чим нижче вони спускалися, тим сильніше тисла темрява. Кай відчував, як у грудях стискається дихання, але тримався за дракона. Раптом перед ними виросла тінь, велетенська постать без обличчя. «Хто ти?» – крикнув дракон. «Я забуття», – відповів голос, що лунав звідусіль. Світло лише ранить, у темряві спокій. Кай зібрав усі сили і вигукнув: «Без пам'яті не буде радості, без світла не буде життя». І він торкнувся каменя, що світився слабко. Його серце, гаряче від віри, спалахнуло у відповідь. Камінь засвітився яскравіше, ніж сонце. Темрява завила і розсіялася. Коли вони виринули, небо вже світало. Озеро знову сяяло, хвилі співали, а водяна дріада посміхалася. Ти, маленький людський хлопчику, нагадав воді, що навіть найглибша тиша може заспівати, якщо в неї вірять. Дракон небо подивився на Кая з гордістю. Ти врятував не лише озеро, а й вітер у наших серцях. Кай засміявся. Тепер, коли вітер дме, він співає не тільки про тебе, він співає про дружбу. І з того дня хвилі озера завжди співали мелодію, що починалася з лагідного шелесту крил і продовжувалася дитячим сміхом. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.